Приглушене світло в дрімоті кафе. 100 років не бачились, мабуть, уже. Збентежений вигляд, невдало ще й сів, волосся сріблясте, а ти постарів. Напружена наша розмова тече про щось неважливе, дрібне, незначне, і тільки спокусою очі горять, в минуле нестримно у згадках летять. Я чую твій запах, чаклунство вінець, так пахне кохання і єдність сердець. Рук дотик нежданий, шалений на смак, два тіла кидає у тремор цей зляк. Зітерти тебе намагались роки, не вийшло, мабуть, нас вінчали зірки. І сумом дивлюся услід із вікна, ідеш ти назовсім, бо нас більш нема.